Було страшно, думав, що може вдруг воно взорветься, вдруг там вибуховий пристрій якийсь.
Как хочется ТЦКшника завалить. Десятку дам долларов за головы. Кто завалит ТЦК, двадцать тысяч долларов. Машина три тысячи долларов.
Підлітки, які заклали два вибухові пристрої на недобудові у Рівному, спершу брали участь у загальних відеочатах. В особистих ставили запитання адміну, як вони стверджують, про наркотики, а потім отримали від нього завдання.
Ну, спочатку він дав завдання. Пізніше, можна сказати, він нас передав вже іншому, як я з того зрозумів, своєму близькому знайомому, з яким вони вже давно співпрацюють.
Чому не відмовились?
Могли б щось з нами зробити, або спортики би приїхали, або ще щось там. Ну, біди б наробили б нам.
Якої?
Від них навіть надходили погрози, типу, що от вам зробимо добре утро, там, чи хтось прийде до нас, поб'є, чи хтось зарвуть нас, що таке, якщо ми не доробимо діло.
Підлітків навчали, скеровували і погрожували. За всім цим стоїть не просто телеграм-чат, а російські спецслужби. Як це стало можливим, дивіться у повному розслідуванні за посиланням.